З гарним настроєм, усмішками та з цікавістю в очах більше 20 дітей з Лаврівського сиротинця чекають на свято, яке їм влаштували активісти культурно-дослідницького центру України та Китаю «Ланьхва». Спершу їх вчили, як робити квітку лотоса з солодощів, розповідаючи малечі про східну культуру.
Квітка називається лотос.
Любить поїсти і попоспати.
Вона росте в Китаю. Нам багато розказували про традиції. Мені дуже сподобалося, дуже цікаво.
У мене дуже чудові враження. Ми робили цю квіточку. Для того, щоб зробити цю квіточку, ми додавали свою капельку любові.
Ви вже в нас досвідчені майстри, і я би хотіла почути.
Окрім цього, дітей розважали клоуни та герої з мультфільмів. Опісля ж малеча покаталася на ковзанах.
Ідея виникла в нас після китайського нового року, тому що ми придбали дуже багато сувенірів для дітей. І було більше дорослих чомусь на китайському новому році. Це і теж називається Свято весни. І ми вирішили зробити таку акцію, зробити невеличке свято для дітей в честь першого дня весни.
Юрій Котик каже, що сьогоднішнє свято для дітей було першим кроком їхньої допомоги сиротинцю у Лаврові, адже в майбутньому планують сприяти малечі. Вже невдовзі туди навідуються з подарунками, які потребують дітвора. Марія Шепель, Юрій Галитович, НТА Новини.